В ефірі новини понеділка шістнадцятого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Глухові припинив роботу сервісний центр пенсійного фонду, а в Ямполі РАЦС. Де Бе Ер завершило розслідування щодо злочинної групи, до якої входив екс-нардеп Деркач. Як вберегти майно під час евакуації? У Глухові припинив роботу сервісний центр пенсійного фонду. Це відбулось у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації та обов'язковою евакуацією населення. А у Ямполі припинив роботу відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Через безпекову ситуацію він працюватиме у Сумах. Мешканці ж громади зможуть отримати послуги у інших відділах області або через портал «Дія». Де Бе Ер завершило розслідування щодо злочинної групи, до якої входив колишній народний депутат від Глухівського округу Деркач. Слідство встановило, що це була чітко спланована спецоперація російських спецслужб, яка мала на меті дискредитувати українсько-американські відносини та загальмувати інтеграційні процеси входження України до Є С та НАТО. На фінансування своїх агентів Росія витратила щонайменше десять мільйонів доларів. На війні загинув двадцятичотирьохрічний захисник із Есмані Петро Корнієнко. Мужній воїн народився двадцятого липня двохтисячного року. З чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року Петро перебував на військовій службі за контрактом. З перших днів війни самовіддано служив своїй батьківщині. Був у різних гарячих точках, брав участь у запеклих боях, відстоюючи свободу та незалежність нашої країни. Закрити оселю на ключ та вірити в краще, чи шукати надійніші варіанти? Таке питання виникає у жителів прикордоння Шосткинщини, які вирішують виїхати у безпечніші місця. Як захистити своє житло від імовірних грабіжників, досліджували наші журналісти. Що пропонують людям? Дивіться в сюжеті.
Глухівчанин Юрій Павлик займається продажем замків понад десять років. Він каже, що останнім часом містяни звертаються за новими, якщо їхнє житло постраждало внаслідок атаки Р Ф. Обирають здебільшого оптимальні варіанти від п'ятисот гривень.
В основном люди сейчас приезжают, покупают, э, вставляют замки, те, которые повыламывались после прилетов и разлетов. Потому что, ну, открытые двери, все открыто, ничего ж не будет. Ну, и покупают навесные замки, то же самое. Прилет пришел, повылетали все замки. Ну, что, приходят, покупают другие.
Щоби хтось звертався за замками для захисту оселі у випадку виїзду, Юрій не пам'ятає. А навіть якщо такі запити будуть, акцентує: лише поміняти замок – ненадійний спосіб зберегти майно.
Найчастіше використовується вот такая вот личинка. Вот. Вот такая личинка. Вот найчастіше використовується. Но захист от нее минимальный. Потому что любой школьник вот эту личинку отмычкой откроет.
Если брать более сложные замки, вот, допустим, вот такой замок, то не каждый его себе сможет установить. Его сложнее будет открыть.
Справа в тому, що для дорогого надійнішого замка, який коштує під півтори тисячі гривень, потрібні відповідні двері – металеві броньовані. За словами Юрія, для захисту простіше поставити камеру, відео з якої можна дивитися на телефоні.
Поставьте видеокамеру, человек, который уезжает с датчиком слежения, э, с датчиком движения, поставили видеокамеру, и где-то что-то зашевелилось, человек может в телефоне посмотреть. Вот это мое мнение.
Якщо все ж міняти двері, то в середньому за металеві доведеться заплатити від восьми тисяч гривень.
Делаем решетку двери, вот бомбосховище сейчас багато кто строит. Глуховский вариант от восьми до десяти тысяч. То, что хорошая дверь с эм дэ эф накладками, с, на-, с замками, которые по три тысячи стоят, те двери уже за пятнадцать тысяч гривен будут стоить. Ну, мы такими не занимаемся, то что ответственность большая за те двери. Замки ломаются, клиенты звонят, обижаются, эм дэ эф накладка, э, завод обещая одну гарантию, они полгода не стоять, облазят. Средненький вариант, он у нас все заказывают. Шалыгинская громада в том году одиннадцать дверей заказывали, мы делали. Вроде бы всех устраивает, никто не жалуется. Не знаю, как, как у них там они держатся с ихними бомбобежками, но тем не менее делают. Ну, сейчас женщине делаем мы двое деревянных дверей в квартиру.
За словами майстра, якщо люди все ж не хочуть міняти двері, то він пропонує клієнтам металеві решітки. За такими нещодавно звернулася одна з глухівчанок.
Показать. Говорим, это военный. Сейчас женщине делаем мы двое деревянных дверей в квартиру. Но она тоже рассматривает варианты, что она въезжает. Мы просто делаем решетчатую дверь между двумя деревянными дверями. Она там пять тысяч гривен улазит. И с замком все прочно, красиво, уже как бы прочнее будет она.
Такі металеві решітки можна ставити й на вікна. Особливим попитом вони користуються серед мешканців приватних будинків та перших поверхів багатоповерхівок.
Некоторые люди выезжают с Глухова и просто просят, давайте установим решетки, чтоб если вдруг там при взрыве повылетают окна, то чтоб как бы люди, ну, другие не лазил никто. Как бы чуть-чуть они уже чем-то захистились. Ну, чтоб знали, что если окон нема, то в дом как бы никто уже не попадет. Вот стандартная на пятиэтажку. Пятиэтажки в наших глуховских все стандартные окна, метр тридцать на метр тридцать. Вот такого плана решеточки мы делаем. Стоит она с установкой плюс-минус три тысячи гривен. На той неделе ставили двум людям, одни уже уехали, поставили, другие говорят, если еще пару раз стрельнет, поедет, ну так что Не волноваться, чтобы хоть мебель не повытягивали через окна.
Ціна за квадратний метр металевої решітки від півтори до двох тисяч гривень. На питання щодо надійності майстер відповідає так.
Я думаю, у вас быстрее сейчас с карточки деньги снимут, чем кто-то полезет эти решетки ломать. То что уже как бы не модно таким заниматься, решетки ломать. Сейчас больше аферизмом люди занимаются.
Воно собою представляє.
Ще один варіант для захисту вікон від грабіжників – ролети, каже майстер Олександр Чернов.
Це такі алюмінієві ламельки, е, йдуть, е, значить, наприклад, захисна ролета ставиться на вікно, е, ну, крепиться зовні на двері.
Віддати за ролету на стандартне вікно розміром метр тридцять на півтора доведеться орієнтовно чотири-п'ять тисяч гривень разом зі встановленням.
Це такі алюмінієві ламельки, е, йдуть, е, значить, заповнені піною. Захисна ролета ставиться на вікно, е, крі- ну, крепиться зовні на двері, можна на дверний пройом, на віконні пройоми встановлювати. І захищає е, від злому, що ну, як такий бар'єр. Е, Щоб залізти, допустим, то треба спочатку справитися з ролетою, а потім за- вже добратися там до вікна чи до, до дверей. По управлінню бувають ролети, м, е, що зовні, тобто опускаються, закриваються, ключиком закрили. От, а бувають, е, що внутрі, е, тобто є, ну, шнурочок, касета така, тобто ви можете оп- керувати, опускати, підіймати е, внутрі поміщення.
Якщо варіант апгрейду житла здається вам недостатньо надійним, то ще один спосіб захистити його – звернутися за допомогою до поліції охорони. Це спеціальний підрозділ Нацполіції. Він стежить за майном громадян, об'єктами приватної власності та критичної інфраструктури.
В кожному О Т Г, в кожному районі, в кожному місті, в кожній області поліція охорони працює.
Щоби скористатися послугами, потрібно спочатку встановити охоронне обладнання. Це робиться один раз і коштує дев'ять-десять тисяч гривень. За допомогою нього правоохоронці зможуть цілодобово стежити за житлом. Далі доведеться платити за послуги раз на місяць.
Місячне нарахування по квартирам двісті дев'яносто дев'ять, в офісні приміщення від триста п'ятдесяти гривень. Коли намагаються проникнути до офісу чи власної оселі, відкрити вікно чи двері, спрацьовують датчики сигналізації. Сигнал фіксується на пульт охорони і на місце спрацювання прямує наряд реагування, який діє професійно, швидко та злагоджено.
Як запевняють правоохоронці, сигналізація працюватиме навіть за відсутності світла.
Тому що в них є акумулятори, згідно яких, якщо відключають світло, воно переключається автоматично з двісті двадцять на акумулятори і працює сигналізація. М, Так само реагування передають, спрацювання кожне, якщо там де кнопки тривоги натискаються, так.
Щоби скористатися останнім варіантом захисту житла, можна подзвонити на гарячу лінію поліції охорони за номером дев'ять вісім дев'ять дев'ять. Глухівчани ж можуть прийти та спитати на місці. Офіс є на вулиці Спаська, двадцять п'ять.
У поліції розповіли про евакуацію Глухівщини. За словами правоохоронців, вони здійснюють подомовий обхід помешкань, де під час спілкування з місцевими мешканцями акцентують увагу на необхідності виїзду громадян туди, де безпечно.
Робота по оповіщенню, а особливо організація евакуації – це дуже кропіткий процес. Тут повинно бути все злагоджено, організовано та продумано до дрібниць. Все розпочинається з цільового інструктажу особового складу, який задіяний у цій відповідальній місії.
Шановні колеги, на виконання розпорядження голови обласної військової адміністрації номер чотириста сімдесят шість від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року сьогодні ми проводимо заходи з оповіщення населення щодо необхідності евакуації з території міста Глухова.
Керівники підрозділів доповідають оперативну обстановку на прикордонні, до кожного доводиться план дій у разі надзвичайних нештатних ситуацій. Кожен поліцейський отримує спеціальні пам'ятки, які містять корисну інформацію для місцевих мешканців на кшталт того, куди звертатися та що робити для виїзду на більш безпечні території. Наряди поліції здійснюють подомовий обхід помешкань, де під час спілкування з місцевими мешканцями акцентують увагу на необхідності виїзду громадян туди, де безпечно. Окрім цього, мобільні автопатрулі за допомогою гучномовців проводять загальне оповіщення громадян.
У зв'язку із загостренням безпекової ситуації на територіях прикордонних громад проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації потрібно подати заявку до органу місцевого самоврядування.
Місцеві мешканці схвально реагують на такі візити правоохоронців та розуміють важливість такої роботи.
Дуже приємно на сьогоднішній день, що працівники поліції заходять в кожний двір, до кожної людини, проводять мало того, що оголошують і допомогу свою пропонують, а ще й моніторять. Адже найголовніше на сьогоднішній день – це сім'ї з дітьми, які, я вважаю, повинні виїхати від чистого серця, від своїх друзів. Хочу подякувати саме Глухівській поліції, працівникам Глухівської поліції, які так включилися в цю роботу. І я неодноразово вже знаю людей, які зверталися до, до працівників, які вже виїхали на сьогоднішній день.
Наразі у Глухові працює координаційний штаб з організації обов'язкової евакуації. Тут кожного дня приймають заявки від людей та допомагають з виїздом. За словами керівника штабу Ірини Терещенко, велика кількість людей вже зареєструвалася і виїхала в різні куточки нашої країни.
Вони приїжджають до е, певного міста, або це може бути гуртожиток, який їм виділили, а можливо будинок там, де їм виділили. Вони приїжджають там І тимчасово переміщаються в дане місце, де вони можуть проживати безкоштовно, як в соціальному житлі, півроку. Якщо людина не знає, куди вона хоче їхати, і те, що ми їй пропонуємо, її не влаштовує, ми людей направляємо, відвозимо до міста Шостка і міста Ромни. Там знаходяться хаби, тобто те, куди люди з'їжджаються. Ну, дуже багато пліток іде про те, що в спортзалі поселять або ще якимось чином. Їх розселяють ось такі гостинки, як вони назвали. Доволі гарне житло.
Але ще треба зробити багато роботи щодо інформування громадян не тільки на території міста, але й громади. І така робота триває.
Відповідно до організації роботи по обов'язковій евакуації ще дуже багато необхідно роз'яснювати людям. І е, наше завдання, завдання нашого відділу поліції, білі янголи, які приїхали до нас, це все ми зараз в процесі роботи. В таких місцях, наприклад, перед магазинами, ну тобто загального користування місця, вивішені такі обяви про те, що існує штаб міськвиконкому по вулиці Шевченка, шість, де є кабінет чотирнадцять, куди вони можуть прийти і у спілкуванні отримати ту інформацію, яка їх цікавить.
Поліцейські спецпідрозділу поліції «Білі Янголи» отримують список сімей з конкретними адресами, які першими підлягають тимчасовому відселенню. Перед ними стоїть завдання добратися до таких людей та пояснити про необхідність евакуації з огляду на безпекову ситуацію в регіоні. Зараз ми перебуваємо у селі Кореньок, це Есманська територіальна громада. Тут буквально якихось три-чотири кілометри до кордону з Російською Федерацією. І саме в цьому селі проживає дві сім'ї з дітьми, які підлягають обов'язковій евакуації на безпечну територію. І саме зараз група білих янголів проводить розмову і переконує батьків вивезти дітей у безпечну територію. Адже це село постійно піддається обстрілам. Навіть зараз ми знаходимося тут і чутно, як лунають вибухи десь поряд з цим селом. Білі янголи – це поліцейські з числа добровольців, які потрапили у зведений підрозділ з різних куточків Сумської області. Усіх них об'єднує одне спільне бажання – врятувати якомога більше громадян для того, аби уникнути тяжких наслідків. Адже втрачену територію можна з часом повернути, а ось людське життя вже ніколи.
Майно – це не саме цінне, що в нас є. А саме цінне – це ви
Життя.
Да, все правильно.
і все.
Приїхавши і надавши вам допомогу, вивезти вас звідси, тому що ніхто до вас сюди не їздить.
Їдучи в напрямку російського кордону задля зустрічі з людьми, вони не знають, що чекає їх попереду. Там, де вони працюють, немає світла, зв'язку. У ці села не надаються соціальні послуги та не здійснюється належне медичне обслуговування. Навіть хліб сюди довозять лише два рази на тиждень.
Вибухи чутно тут чи ні?
Да.
Чутно кожного дня?
Угу.
Чи ні?
Да.
І що ви робите, коли вибухи? Кудись тікаєте чи ні? Чи в хаті сидите?
Подвал.
Куди?
Подвал.
Є підвал, да?
Да.
Всією сім'єю в підвал біжите?
Да.
Поліцейським підрозділу «Білий Янгол» доводиться буквально вмовляти людей залишати ці небезпечні території, адже е, кожен мотивує свою відмову тим, що не хоче залишати своє господарство, е, тварин і своє майно. Але е, майже кожного разу е, поліцейські розповідають про ризики, які несуть, і відповідальність, яку несуть батьки перед дітьми в першу чергу, і про те, що ситуація кожного разу може загостритися, і евакуація потрібна кожному, хто зараз проживає на цих прикордонних територіях.
Тож закликаємо мешканців прикордонних територій зробити вибір в сторону збереження свого життя та життя власних дітей. Для евакуації телефонуйте на цілодобовий номер гарячої лінії спецпідрозділу поліції «Білий Янгол» за номером нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят два дванадцять вісімдесят вісім.
Обов'язкову евакуацію сьогодні оголосила і влада Курської області Росії. Вона проводитиметься у двох районах, що межують із Глухівщиною. Йдеться про Рильський та Хомутовський райони Росії. І наостанок про погоду. сімнадцятого вересня на Шосткинщині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів по Цельсію.